Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про планету, на якій ми живемо. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка, малята. Малята, погляньте, хто до нас завітав? Це хмаринка і краплинка. А що це вони нам принесли? Це глобус. Так виглядає наша планета Земля. Зменшена у багато-багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору на ній найбільше? Так, блакитного. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, річки, озера. Через те, що вода займає більшу половину площі всієї планети, її часто називають блакитною. А ще на глобусі можна побачити жовто та помаранчеві кольори. Це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Зелений колір – це ліси, джунглі. Ще на глобусі є коричневий колір. Це гори. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи та комахи. Росте багато різних рослин, дерева, кущі, трави та квіти. Тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна, щоб пити і купатися. Вода необхідна усім рослинам, тому що без води вони в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди п'ють воду, готують їжу з нею, використовують для гігієнічних процедур, умивання, чищення зубів та купання. Також використовують воду для миття посуду, прання білизни, прибирання оселі та багато іншого. двадцять другого квітня люди всього світу визначають День матінки Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища. Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежить від того, що роблять люди. Якщо люди роблять добре для планети, вона радіє. А якщо забруднюють планету, вона сумує. Малята, давайте будемо любити нашу планету і робити все для того, щоб вона тільки раділа. До побачення!